Спіруліна. А Богдан там тащиться. Боже, який ужас. Трохи утомительно. Запах дуже приємний. Привіт усім! Ми сьогодні з Богданом пройшлися трішки по магазинчиках, і я вам хочу показати, що ми придбали. Небагато куди заходили, але зараз пакетів вийшло в нас багатенько. Розпочну з найочікуванішої моєї покупки, яку я дуже хотіла. Зараз вам показую. New Balance кросівки. Я їх вже якийсь час хотіла, <laughs> але завжди то не було розміру, то не було того кольору, який мені подобався. Я вам показую. Тільки на них подивіться, які вони класні. Тут йде замшева вставка, сіточка, які вони красиві. Тут така вишита буковка, а тут така інша випуклою буквою N. Дуже класні. Єдине, до чого в мене були сумніви, це ось така кінцівка, таке копитце. <laughs> Тому що, ну не знаю, воно мені трохи дивне було, але я якось привикла. Просто мені дуже подобається ця модель, це New Balance 9060. Ось така модель, ну таке копитце, але в принципі як козиріг, <laughs> то мені буде підходити навіть дуже. Вони в такому ніжно-блакитно-сірому кольорі. Мені подобаються. Це моя найулюбленіша покупка за сьогодні. Мої кросівки коштують 195 євро. Богдан також купив для себе кросівки, вже показую, які. Богдан міг би взяти участь у нашій розпаківці, але в нього якраз зараз йде урок англійської мови. До речі, Віка, якщо ти дивишся, то тобі великий привіт. <laughs> Кросівки Богдана від Adidas. Ось така модель, чорна, випухла, як я б сказала, реперська, так? Вони ще були в такому ніжно-голубо-сірому кольорі, як в мене кросівки. І я йому рекомендувала взяти такі, але він сказав, що в нього немає чорних кросівок, і він такі хотів, і він взяв собі чорні. Я б не сказала, що вони мені так подобаються, але головне, щоб вони подобалися Богдану. Вони також тут такі замшеві. Ну, чорні кросівки також мають бути, правильно? Ну, тому він їх має. Ось така модель. А Богданові ж кросівки коштують 120 євро. В цьому ж самому магазині я собі прикупила трохи спортивного одягу. Ось такі штанішки. Я хотіла такі, знаєте, широкі шаровари, так сказати, спортивні, зручні, оверсайз. В принципі, все, що я хотіла. Мені важливо було, щоб на низу була резиночка. Власне, я знайшла цю модель, і вона була на знижці. Ми їх купили за 30 євро.
Зелені лосінки від фірми Adidas. Також мені сподобалося, що лого фірми таке гарне, вишите, красиве. Мені взагалі подобається, коли ці лого вишиті. Вони, знаєте, відразу роблять речі більш дорожчими. Тому що коли це наклейка, то вона може зіпсуватися, полопати, потріскатися. Коли воно вишито, воно набагато якісніше виглядає. Мені сподобалось, що вони такі котонові, дуже приємні і, можливо, вони не сіли прямо на мене так ідеально, як я хотіла, але все одно вони мені дуже сподобались і вони дуже комфортні. Тому ми їх взяли, вони коштують 35 євро. Ми купили також мені кофтинку, вона така вкорочена, пастельна, мені дуже подобається її мінімалістичний дизайн. Знову ж таки, вишите лого, великий капюшон, якісний котоновий матеріал, дуже добре зроблена. Я сумнівалася щодо цієї кофти, тому що я думала, що вона коштує 20 євро, що вона на знижці, але як оказалось, що вона абсолютно не на знижці і коштувала 65 євро. І ви знаєте, я звернула увагу, бо так на вішалці типу писала. Ціна на цьому вішакові не відповідала ціні цієї кофти, на кофті писала зовсім інша ціна, і це я побачила вже пізніше. Але Богдан сказав: Олеся, вона класно на тебе сіла, ми її беремо і перестань задумуватися, все, взяли і будеш мати. <laughs> Тому ось така ще кофта в мене з'явилась. Це все було куплено в GD Sports. Богдан собі в H&M. <laughs> Ми йому купили ось таку класичну футболку. Вона така дуже цупка, кремова, 100% бавовна. І така футболка коштує 9,99. Таку саму модель кольору хакі. Ось така. Такий самий матеріал, просто інший колір, також ціна 9,99. Богдан взяв спеціально трохи більші футболки, щоб вони були оверсайз, навіть трошечки більші, тому що зазвичай при пранні такі футболки трішечки збігаються. Продумав це все і взяв трошечки більший розмір, а саме XXL. А також він ще вибрав для себе ось таку класну теніску вдягнув. Ну, на мені вона, звичайно, дуже велика. Але також прикольно, гарно Богданові воно пасує, гарно на ньому дивиться. 100% бавовна коштує 19,99.
Так, показую вам кросівочки на своїх ножках. Це я вирішила вам ще затанцювати. Ну, так краще набагато видно <laughs> ці кросівочки.
Також можна тут помітити мої обновки, цебто штани для танців. Тут я вам демонструю свій спортивний лук разом з кофтинкою, великим капюшоном. Опача, можна рішати різні діла. Блатна коза на районі. Це ж мої лосінки, які я купила. Мечта Шрека. Я їх так називаю. <laughs> Ви поняли, я дуже люблю Шрек. І ця кофтинка ще зблизька, такий вам ракурс.
Стосовно покупок щодо одягу, то це все. Також ми ще зробили такий косметично-аптечний шопінг. Зубна паста від фірми Eldigium. Вона дуже класна, має в собі делікатно відбілюючий ефект. І нею можна користуватися раз-два рази на день, тобто вона не є абсолютно якась агресивна. Мені цю пасту порадив стоматолог. Наступна покупочка.
Йоршики для зубів, щоб ваші ікла завжди сяють. Не часто ним користуюсь, але вони повинні бути.
В Росмані у Польщі є такі йоршики в такій великій упаковці, і вона досить доступна, набагато зручнішій ціні, не пам'ятаю скільки точно. Тобто дешевше набагато буде, чим купити оцих 4 штучки, але інших просто там не бачила альтернативи. Але це досить непогана, хороша фірма.
Богданова шампунька для чутливої шкіри, щоб не щипала оченятка.
Добавка – це спіруліна. Спіруліна у таблетках вперше таку купила, бо раніше пробувала спіруліну додавати до своїх протеїнових коктейлів у вигляді порошку у мене тільки була. Їх тут аж 500 штук. В цій спіруліні білка 63,3 грама на 100 грам. І зараз я її спробую. Пахне такими водорослями. Такий запах дуже специфічний. Зразу вже пофарбувався палець. Боже, який ужас. Фу. Це була помилка розгризувати, розкусити цю таблетку, її потрібно просто взяти і проковтнути. Дуже відчувається йод. Наступна покупка з аптеки – це був протеїновий порошок з смаком кокоса. Він має 78 грам білка на 100 грам. Це досить непогано. Причому, що цукрів на 100 грам 7,45 грам. Я ще цей протеїн не куштувала.
Так, давайте його хоча б понюхаємо. Запах дуже приємний, такий ніжно-кокосовий, делікатний, майже, знаєте, майже і не чути того запаху. Ну що ж, протестуємо, подивимося. Ще Богдан для себе купив протеїнового батончика і його з'їв. Сказав, що був смачний. За це все ми заплатили 67 євро 19 центів.
Також вдалося зайти ще до Зари.
Було багато красивих речей у Зарі, але я нічого вирішила не міряти, тому що настільки якась велика черга була, щоб поміряти в переодягальню, що я просто вирішила, що це я зроблю не сьогодні. Тому ми розвернулись і поїхали додому, тому що ми вже трохи втомились. Знаєте, це трохи утомітельно ходити по цих магазинах, але я таке люблю. Звичайно, це дуже <laughs> смішно, бо, наприклад, я люблю ходити по магазинах косметики, в цих аптечних магазинах, там також дуже багато дермокосметиків, я люблю роздивлятись і так далі. А Богдан, наприклад, любить ходити в оцих магазинах, що продають обладнання для різних походів, одяг для походів і всякі оці різні гаджети, які характерні до цього виду діяльності. Я там моружуся, а Богдан там тащиться і насолоджується. От таке, і треба деколи потерпіти. <laughs> Я терпіла, коли там Богдан ходив собі лазив, а він же терпів, коли я ходила по інших магазинах. Ось такі покупки у нас вийшли. Надіюсь, вам було цікаво. Пишіть, що ви думаєте, це дорого чи недорого, які ціни у вашій країні. Буде цікаво почитати.
Щиро дякую вам за перегляд, як завжди бажаю усього, що найкращого, та побачимося у нових випусках.